В неформальній по-домашньому затишній сімейній атмосфері у Білій залі Дніпровської міської ради відбулася зустріч заступниці міського голови, директорки департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко з командами хлопців та дівчат 15-ї середньої загальноосвітньої середньої школи Дніпра, які паралельно одночасно стали переможцями п'ятого етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч шкільні ліги» з баскетболу, що цього навчального року проводилися під гаслом «Разом до перемоги».
Я дуже пишаюсь своїми дітьми, не побоюсь цього слова, і хлопцями, і дівчатами, бо ці команди не з одного класу, вони збірники, вони з класів різних, вони змогли сплотитися так, щоб отримати цю перемогу. То, звичайно, я не просто пишаюсь, я дуже-дуже пишаюсь, що саме діти 15-ї школи змогли зайняти таке почесне місце в всеукраїнській лізі. Тому, звичайно, це дуже приємно і всіх закликаю займатися спортом, тому що спорт і освіта, вони завжди поряд. Не буває такого, що окремо щось. І коли дитина і навчається, і займає призові місця в спорті, то це людина вже з великої букви.
Першими заступниця міського голови Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики брендованими подарунками і сувенірами вшанувала команду дівчат, яка була складена з учениць 7-8 класів. Без відзнак не залишилися і вчителька Наталія Саванець та одна з тренерок Юлія Семениченко, і колега Вікторія Собцокова, відома у минулому баскетболістка Лелека, була відсутня з поважних сімейних обставин. А капітан команди Мілана Овсіюк на завершення була удостоєна подяки, красення кубка за перемогу і загалом найпотрібнішого на майбутнє інвентаря на нові перемоги, сітки помаранчевих м'ячів для тренувань та ігор.
Ми дуже багато тренувалися, дуже багато віддали часу на тренування, щоб все ж таки показати той баскетбол, який хотіли би бачити люди, діти, міністерство. І тому ми намагалися як набагато більше вкласти в це зусиль. Усі навіть зараз дуже задоволені тим, що ми перемогли, те, що все ж таки ми показали свій рівень на все, що ми можемо. Тому так, ми раді.
Далі настала черга отримувати свої нагороди хлопцям навчального закладу, які представляли його 8-10 класи. Їм також дісталися диплом і трофей переможців, і торбинка м'ячів для подальшого удосконалення власної майстерності. Разом з ними відзнаки отримали їхня вчителька Олександра Казанкова і тренер, який привів команду до завоювання золотих медалей, Олексій Лев. Звісно, не забули вшанувати і директорку 15-ї середньої загальноосвітньої школи Тетяну Нємцеву, навчальний заклад під орудою якої один з найспортивніших у Дніпрі.
Дуже приємно, що нас вшанували в міській раді. Нам дуже приємно це.
На завершення було традиційне фотографування на згадку, на загальну світлину керівництва міської ради і переможців п'ятого етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні ліги з баскетболу з побажаннями успіхів та здобутків у майбутньому.
Це побажання гарно навчатися і побажання досягти тої мети, яку вони перед собою ставлять і в спорті. Тобто з них є вже бажаючі продовжити свої спортивні кар'єри. Вони багато для цього зробили як і попередні роки, так і в цьому році. А підтвердженням того, що вони зможуть досягти свою мету і в спорті, і в навчанні, це сьогоднішнє привітання наше, тому що вони фіналісти, вони переможці. І хлопчики, і дівчатка.
Ми приєднуємося до всіх попередніх побажань і твердо віримо у перемогу України та дякуємо Збройним силам України за можливість жити у відносно мирному місті і проводити та брати участь у таких і їм подібних змаганнях.